Доброго дня! Ви любите відгадувати загадки? Слухайте уважно. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Що це? Так, це новорічна ялинка. Давайте навчимося робити ось таку ялинку із пластиліну. Але спершу вивчимо віршик Віри Багірової «Ялинка». Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. От така гостя, вся в сніжинках. Завітала в дім ялинка. Усміхається зелена. Простягла гілки до мене. І запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом.